Друзі, всім привіт! Всім доброго недільного ранку. Радий вас вітати на своєму каналі. Так, що ми зараз робимо? Я завів машину, їде в мене покупець за кроликами. Десь з Лубенського району, я вам вже говорив. Зараз ми будемо садити нашого кролика, одну кроличку. І заїдемо ще до знайомого, заберемо кроличку, бо в мене немає термонських кроличок. Одні хлопці. Молодняк там підростає. Кроличок, на жаль, немає. Так, щоб не втрачати час, зараз я бігом налью воду нашим качкам. Беремо наших кроликів і в дорогу. Зараз подивимося, скільки градусів на дворі у нас. Включено світло. Так, а у нас все 2 градуси. А у них тут вода є. Вони даже так зараз. Бо неудобно однією рукою це все робити. Так, що у нас тут по корму? Так, кукуруза трішки є. Через годинку приїду. Так, зараз включу світло в кроликів. Поставлю тут відро поки що. Так, включаємо світло, виключаємо музику поки що. Закриваємо двері. Так, зараз вас покормлю, почекайте. Летучки. Так, друзі, їде ось цей хлопчик. Я вже говорив вам. Зараз я приберу. Оце, що одне погано, що сам знімаю і сам буду показувати. Якби хто допоміг. Не бійся, не бійся, не бійся. Який тяжкий. Так. Так, друзі. Значить, перед відправкою кролика, що саме головне? Дивіться, так.
Щоб у нашого кролика, не дає поговорити, щоб у нашого кролика не було ні сопель, не було нічого. Далі. Щоб не було вушного кліща. Немає, бачите? І щоб у нього всі причандали, ну я зараз його попробую перевернутися. Оп. Щоб всі причандали були в нього на місці. Є в нього там. Оце саме головне, коли ви відправляєте кролика. Так, друзі, все. Хлопчик цей готовий. Зараз будемо ще тут у мене брати дівчинку. Ось одну дівчинку. І теж її відправляти. Теж я її вчора передивився. Не буду вам показувати. Тут нема, дивіться, мамка як лупить ось сіна. А це так, все. Ми готуємося до відправки, це, по-моєму, вона. І відправляємо, їдемо віддавати наших таких гарних красенів. Все, а ще перед цим заїдемо до знайомого, я не знаю, якщо він розрішить відео зняти, ні. Просто покажу кроличку, яку ми там у нього вибрали. Так, друзі, все, ми вже в машині. Їдемо тепер до нашого знайомого по кроличку. Не засняв, тому що часу не було. Я вчора важив нашу кроличку 2,5 місяці, в ній десь 3100. Я думаю, вага це термонська, це добра. Машина попереду їде не спіша, у нас голольот зранку. Зараз виберемо кроличку, я вам тоді покажу, яку. Вже буду вибирати на свій смак, щоб вона була теж гарна і така вся збита. І віддамо тоді вже покупцеві. Все, дорогу, друзі, не зніматиму, тому що дуже-дуже велика ожеледиця. Сьогодні у нас вчора падав сніг такий, а сьогодні
15.06. О, ну якраз через 2 дні буде йому 6 місяців.
будемо день народження празднувати.
Ага, ти бачиш який. А ось сюди дивися.
Так, все,
От чуєш?
їде ця дівчинка, так.
Що інтересно, оце ж моя кролички, бачиш? Дивись. Ну, у кожного ж є свій маточник, там бачиш? Туди ж, на угол.
Угу.
Ну, це ж у кожного. Бачиш? І подивись, що інтересно, що я не буду. Оця кроличка в мене саме така чистенька. І вона один уголок туди ходить.
Сіно не розтрушує.
Щино не нас
Оце в мене теж одна така є, а то всі якісь такі
А тепер подивися результат дітей. Оце ж оці кролички, оці кролята.
позасирають все повністю.
От оцеї і оцеї. А от оцеї ось. Так, і дивимося.
В один уголок ходять. Чистенькі.
Сіно зверху це беруть, да?
Да. А може,
Присідка. Тоже це мені сподобалось таке.
Бач, сильно беруть. Я йду до того, щоб, як ти сказати, щоб мінімалізувати затрати. Я прийшов раз у день, ось бачиш, як
Ну так, да, в тебе просто воно маленьке, таке комфортне, не треба це бігати.
Олег, а починав з оцеї клітки, я думав, оце і все, для себе.
Що з комбікорм підмів.
Бачиш?
Бачили маленьке господарство мого знайомого. Зараз ми вибрали кроличку і теж зараз ми одвозимо і віддамо їм. Все, кому треба кролички, Паша, є в тебе, да? Є, звертайтеся, я буду давати номер телефона, бо в мене кролиць десь ближайші 2 місяці не буде нічого. У мене тільки пару спарована, а то всі самці. Так, друзі, їдемо далі. Так, друзі, ви побачили маленьке господарство, да? Мого знайомого. Отак він тримає теж породу термон на м'ясо і на плем'я. Все, ми вже в дорозі. Зараз їдемо ближче до автовокзалу нашого і зустрічаємося, і там передаємо наших кроликів. Так, друзі, все. Поїхали наші кролики. Люди не захотіли, щоб їх дуже знімали, і я наполягав на цьому. Все, в нас повітряна тривога, люди теж спішать додому. Все, кроликів ми посадили. Людині саме головне це сподобалося. Я розказав, чим їх пропоїти. Якщо хоче, хай він проколе, якщо він не довіряє. Це вже його право, я вважаю, це кожного право. Хай вони ростуть, приносять йому гарне потомство. А те все, як кажуть, по мілочам. Друзі, завжди радий вас вітати на своєму каналі. Бажаю вам це здоров'я і мирного неба над головою.